Кращі прояви відданості.
Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції!
Сьогодні ми зібрались на нашому Майдані Волі, на нашому пам'ятному просторі «Прапорець пам'яті» для того, щоб вшанувати загиблих воїнів-азовців, щоб згадати полонених, а також оспівати мужній шлях азовців, які досі боронять нашу країну. Адже сьогодні, чому саме цей день? Тому що сьогодні десята річниця створення підрозділу «Азов».
Про сина можна розказ- розмовляти дуже довго. Багато виховав хлопців, які у чотирнадцятому пішли з ним зразу добровольцями, займали посади, як я казала, у штабі Азова. Перше я спитала, що происходит. Он говорит, э, очень э, он, э, всю инфраструктуру Мариуполя уничтожается. И спросила, что происходит. Он говорит, окружены, подпускаем к себе ближе, и тогда уже боремся. Пряме попадання у Азовсталь трьохтонної авіабомби.
Мій син е, теж воїн полку Азов, на жаль, загиблий. двадцять четвертого лютого, коли е, почалася повномасштабна війна, приїхав, зібрав сумку і сказав, що я поїду у Маріуполь. І вже ввечері, в двадцять одну годину двадцять четвертого лютого, він вже був у Маріуполі, приймав зброю і загинув другого квітня в Маріуполі, обороняючи Маріуполь.